Тікали від правоохоронців через вікно з четвертого поверху. Двоє хлопців, до яких приїхала поліція на скаргу через гучну музику, тікали від неї по зв'язаних простирадлах та ковдрах. Сталося це на Соборній, там хлопці орендували квартиру. Їх помітив перехожий та викликав поліцію.
Мы отошли от магазина, увидели, как спускаются по одеялам связанным люди, блин, с четвертого этажа. Ну и я принял решение, надо задерживать, а что им? Просто так никто не лазит. Задержали, позвали полицейских, они надели наручники, вот и все.
Один з двох хлопців утік, інший пояснив, що тікав не від поліціянтів.
Не хотел попадаться на глаза хозяйке.
Господарка квартири, яка в подальшому пояснила, що дана квартира була зйомною, з квартири цінних речей не пропала, вона претензій ні до кого не має. На сьогодні поліція перевіряє можливу причетність до інших злочинів в місті Суми.